Всім привіт! Мене звати Константин. З вами компанія KosiM. KosiM – це Костя і Марина, це моя жінка, яка зараз знімає відео. Хочу зняти загальне відео на рахунок нашого повного набору, бо є деякі питання у людей. В принципі, в попередніх відео все розказано, але їх важко шукати, цю інформацію, тому знімемо заново, нам не важко. Ось дивіться, перед вами що це таке? Це система для заточування ножів. Вона допомагає витримати кут при заточці. Це є основним фактором таким, щоб заточити гостро, вам треба зберігати кут, який ви заточуєте. Ця система, вона фіксує кут заточки. Тут фіксується ніж. В комплекті з цією точилкою йде, в принципі, все, що ви бачите, ну, окрім ножів та маркера. І я зараз розкажу подетально, що для чого. В принципі, взявши такий набір і маркер, ви вже можете заточувати майже будь-який ніж. Додатково є у нас аксесуари, але це в кінці відео я розповім. В цих елементах це тримач каменя. В ньому фіксується камінь, сам яким відбувається заточка. Ось, наприклад, демонструю, він регулюється по довжині і вставляється камені різних розмірів. Для чого цей бланк, так би мовити? Він не для того, щоб камінь не зламався, а для того, щоб було зручно зафіксувати. Тут зроблено такий виріз, і на бланку так само зроблений, для того, щоб більш надійно фіксувати. Це основна його задача. Зафіксували ви бланк і, в принципі, встановлюється ніж і заточується. Ми зробимо декілька окремих відео. Не знаю, скоріш за все, вони будуть окремо, а може все разом. Ну, я розповім, бо одне відео, якщо знімати, то воно, в принципі, буде дуже довгим. Ідемо далі.
В комплекті з точилкою вже йде муфта тонкого регулювання. Це для тонкого підлаштування вже в процесі роботи з точилкою. От таким чином вона передвигається, фіксується і оцей гвинтик відпускається. Це називається вузол ковзання. І таким чином дуже-дуже точно можна підлаштувати. Підлаштували і затягнули. І все у вас воно на одному місці стоїть. Матеріали, з чого зроблений вузол ковзання, це поліацеталь. Буває питання, чому тут не бронза стоїть або ще щось, бо поліацеталь він краще, ніж бронза в плані ковзання. То метал об метал треться, а то метал треться від пластика. Але пластик це незвичайний, це конструктивний також пластик. Він дуже класно підходить для вузлів ковзання. Краще, ніж це, ну я не знаю, що там щось були потуги замінити це зедексом чи ще чимось, знов таки вертаються всі до поліацеталя. І роблять навіть точилки, де робляться там бронзові втулки, вони винімають і ставлять туди знов таки поліацеталь. Штанга в процесі роботи, треба її очищати, бо зазор тут дуже-дуже точно все зроблено, щоб не було люфтів. Сюди попадає якийсь бруд, навіть та сама пиль, і вона починає забивати отвір, і штанга важко починає пересуватись. Треба капнути, навіть можна тим мастилом, яким ви очищаєте камені, капнути сюди, там, сюди капельку, сюди, порухали, взяли серветкою витерли, пів капельки капнули, і знову у вас все класно ходить туди-сюди. Ну і це парковочний крюк, щоб ви не шукали, де на що поставити штангу, де парковка в комплекті. Також йдуть пружинки, які працюють як демпфер, щоб у вас не було жорсткого удару, вони трохи зменшують силу удару. Також на штангі йдуть обмежувальні кільця, вони підлаштовуються під під камінь, який знаходиться вже безпосередньо в роботі на ножі. Щоб у вас камінь не спригнув з ножа або якось терцем ви не вдарили. Ось ця відстань, вона підлаштовується цими обмежувальними кільцями. Теж воно йде в комплекті. Штанга, передня частина зроблена з каліброваної шліфованої сталі. Вона йде, зовнішній шар в неї йде загартований, вона, ну, одна з найкращих, що мені вдалося знайти. Тихо, класно все працює. Штанга йде розбірна. Тобто, знов таки, той ж самою викруткою, яка йде в комплекті, ви можете відкрутити гвинтик, вийняти штангу, яка буває дуже туго сюди вставлена, буває легше по-різному. Там одна сотка, вона вже впливає на те, як легко чи важко воно вставляється. І знову так от зібрали. Зроблена вона розрізна для того, щоб легше було зберігати і транспортувати. Робили ми спочатку суцільну, але багато за кордон замовляють. Та й, в принципі, для транспортування важко, коли вона довга. Довжина її 65 сантиметрів. Тому прийшли до того, що робити її розрізну. Цей вузол зроблений також із поліацеталя. Це майданчик для електронного кутоміра, якого в комплекті нема, але, в принципі, можна його докупити, якщо є в цьому потреба. Також можна використовувати телефон. Ну, зручніше, звичайно, використовувати електронний кутомір, а не телефоном користуватись. Ну, це вже по бажанню. Але в комплекті вже йде ось такий от майданчик, в якому, в принципі, все передбачено. Ну і також пружина для того, щоб фіксувати камені, просто ставити і знімати. Діаметр штанги ось цієї і вертикальної 8 мм. Також хочу сказати, що точилка у нас в повному наборі вже є на подіумі, але можна придбати і без неї. Ну, так як цей набір, він йде, якби тут все найкраще зібрано, то він вже йде на подіумі. Вага самого подіума 3,5 кг. Він зроблений з заліза, Пофарбований, всі справи. Легко тут зажимається ось такий мисливський ніж, і можна перевертати, не буде у вас задівати за стіл. Для того воно робиться, як припіднімається. Ми спочатку продавали без нього, але багато покупців потенційних просили зробити платформу, щоб можна було ставити де їм зручно. І тепер вже є така можливість придбати вже все це в комплекті з платформи. Також забув сказати, що в комплекті з камінням іде шкіра. Шкіра використовується, ну, в принципі, всі знають, для того, щоб після того, як ти заточив, зробити пару рухів по ножу, щоб він ще гостріше став. Умовно кажучи, на ньому залишається після заточки, якщо подивитися під мікроскопом, така начебто фольга, а шкіра його підчищає, і він починає ще краще різати. Це шкіра італійська, високоякісна, тверда. На неї не наносяться, в принципі, пасти. Ну, можна хіба що там пасту Гоя наносити, і вона має теж якусь абразивність, і пару рухів робити. Ну, я, наприклад, то я користуюсь просто чистою шкірою, і все класно виходить. Якщо входити в більш якісну заточку, більш гостру, звичайно, можна використовувати і алмазні пасти, і ті ж самі ельбори з малою мікронністю, да, там 3 на 2 мікрони, 5, 5, 3 мікрони, отакі. Робити дзеркало, щоб там волос не просто збривало у вас, а щоб його можна було застругати як карандаш і розрізати пополам. Всі, в принципі, проходять, хто увлікається заточкою, всі повинні пройти цей етап. Ну, а потім воно багатьох попускає. Ну, така можливість також у вас є і буде при бажанні. В комплекті також можна докомплектувати точилку, можна докупляти аксесуари, є окремі відео. Це, наприклад, перехідник для загострення ножиць. Сюди, умовно кажучи, губка та сама, яка йде в комплекті, вона таким чином ставиться і змінюється кут, бо ножиці загострюються під іншим кутом, ніж ніж. Ну, окреме відео у мене, в принципі, воно є.
Можна буде передивитись, може, посилання ми поставимо. Також можна докупити такі перехідники, це все поліацеталь. Не треба хвилюватися, що це пластик, бо це він дуже-дуже міцний пластик. Я навіть використовую, коли виробляю цю точилку на фрезерному станку. У мене є така болванка із бронзи, да, такий шматок бронзи. І я підбиваю, щоб все стояло, то я використовую, щоб не пошкодити алюміній, і як наставку, і б'ю, і йому так, є якісь вм'ятинки, але він не розлітається, ну, умовно кажучи, працює як демпфер і використовую навіть, витримую навіть удари як молотком. Настільки він міцний, цей поліацеталь. В той же час він класно обробляється, ну і витримує всі навантаження, які треба при заточці. Давити при заточці дуже сильно, нема ніякого змісту, від того не відбувається швидше робота, а тільки швидше зношується камінь. Тобто все, в принципі, використовується під своїм весом, під своєю вагою, все відбувається, весь процес заточки. Треба вам маркер, без цього ніяк. Ну, в принципі, в мене є відео, якщо треба, я ще зніму окремо, як поставити ніж, як попасти в свій кут. Для цього не треба використовувати кутомір, а треба використовувати маркер. Особливо, якщо ви починаєте заточувати, то треба використовувати маркер. І все, і в принципі, у вас вийде загострити, буде різати ось так. Ще також декілька слів хочу сказати за L-адаптери. L-адаптери, бо він формує як буква L англійська. Вони використовуються для того, щоб можна було губки на точилки здвинути між собою максимально близько. Бо із-за конструкції, ось це, наприклад, величина, на яку ви можете здвинути близько, можна, звичайно, звідси перекрутити і поставити сюди. І так само ставити тут невеличкий ніж, наприклад, отакий, так, і загострювати його. Але ті, хто займається заточкою, вони хочуть, щоб у них було все по центру. І для того зроблені ось такі перехідники, які ставляться ось так.
Ну, звичайно, ось цей звідси з губки викручується, вкручується ось сюди. І таким чином можна ставити дві губки в ось ці прорізі. Ось так от разом. Звідси винімається і сюди ставиться. І таким чином воно у вас по центру виходить. Також можна як аксесуари докупати ось таку губку. Теж люди багато хто просив. Бачите, вона не просто рівно йде, а за такою виборкою для ножів, в яких йдуть спуски від обуха. От такі. Бо ця губка, вона, в принципі, зводиться теж не паралельно, а трохи під кутом, але цього буває недостатньо, особливо якщо ніж товстий. Зараз покажу на плоскій губці, яким чином, якщо буде видно, не дуже видно, да? Зазор, коротше кажучи, між губкою і самим обухом, то губка з такою виборкою, вона більш надійно облягає цей спуск і фіксує ніж. Ну, це може тим, хто купляє спочатку і знайомиться з заточкою, можливо, вона не треба. Але будете знати, якщо у вас ніж іде отакий, нема тут рівної площадки, за що схопитися, то вам, скоріш за все, знадобиться ось така губка. Вона продається окремо, як аксесуар. Ну, якщо будуть у вас якісь питання, задавайте, будемо знімати ще відео. Ну і саме головне, що треба було сказати з самого початку, в чому смисл цієї всієї точилки, що вона і називається з поворотним механізмом, бо в неї оцей механізм, де він фіксується, як бачите, і він дозволяє вам, не знімаючи ножа, не передвигаючи нікуди, фіксується він тут надійно і заточується. І тим самим зберігається кут з одної і з другої сторони.
Це основна його функція. Це те, що ніж, як на інших точилках, ніж знімається, перегортається і ставиться, і знову точиться з іншої сторони, то тут вона фіксується і ніж стоїть в цьому положенні від початку і до кінця. Ну і зрозуміло, що кут тримається. Це основні два правила. Ще хочу сказати декілька слів про мастило. На що воно взагалі потрібно? В процесі роботи камінь забивається металом, який знімається з ножа. І він не сипається, а ну, він налипає на камінь, і його треба якось чистити, сам камінь. Зрозуміло, що є камені, які чистяться водою, але на перший погляд воно наче зрозуміліше і краще, але ну, ми, наприклад, займаємось вже виробництвом, продажем і камені, і точилок вже не один рік. І спілкуємося багато з людьми, які займаються професійною заточкою. І процес роботи з камінням, яке працює з водою, воно не таке зручне, як працювати з маслом. Із-за того, що масло воно не лється, не капає так, як вода, воно тримається на камені, бо камінь працює ось в такому перевернутому вигляді. І якщо це буде вода, вона буде швидко висихати, і за капілярного ефекту воно не буде, коротше кажучи, нормально триматися на камені. Тому використовується масло. Масло треба для того, щоб його основна функція, для того, щоб відчистити метал з каменя. Ви капнули 3 капельки масла, розтирається взагалі це пальцем, працюється, деякий час попрацювали і візуально спостерігаєте за тим, що коли камінь почернів, пару з кожним, скільки це часу, важко сказати, бо всі сталі вони різні і по-різному відбувається цей процес, тому ви або на дотик це відчуваєте, або візуально спостерігаєте. Почернів камінь, капнули знов-таки 3 капельки, трохи пальцем Отак повозили. Сам метал піднімається із каменя, витирається це зазвичай якимось папіром, наприклад, або туалетний, або якісь інші серветки. Витирається воно все легко. Знов дві капельки, розподілили по каменю, розтерли і знову працюєте.